Виконавча служба міського управління юстиції почала зачистку берегів Тетереву. Прибережна смуга є природоохоронною територією, тому її забудова заборонена чинним законодавством України. другого квітня у гідропарку примусово демонтували альтанки приватного підприємства «М А Й». За словами державного виконавця, П П «Май» було виділено два місяці для того, щоб добровільно прибрати споруди, але власник цим правом не скористався.
Зараз в примусовому порядку ми будемо ці альтанки звідси забирати і на зберігання.
Згідно з рішенням господарського суду, за позовом прокуратури об'єкти були споруджені незаконно. У прокуратурі кажуть, на черзі всі кафе і ресторани, що розташовані у прибережній зоні.
шістдесят метрів від води це йде все прибережна зона.
Добре, а чого тоді не демонтують це кафе?
На даний час в судах також розглядається за позовом органів прокуратури позов про знесення цих незаконно збудованих будівель.
Ще у дві тисячі одинадцятому році підприємство вперше зобов'язали ці альтанки знести. Натомість власник здав споруди в оренду парку культури і думати про них забув.
Есть эти официальные письма, подкреплены печатью и заключен договор аренды с парком культуры, что они на сегодняшний день несут ответственность.
Згадав, коли йому повідомили, що за рішенням суду доведеться сплатити чималий штраф і відшкодувати міськраді витрати на примусовий демонтаж.
Невзирая на это, прокуратура все равно, надо, не надо, они выполняли решение суда. Хотя на этих же беседках тоже не написано, что это П П Майя беседки. И они не вникли вообще в ситуацию.
Ага, тобто...
Конечно. Дело в том, что на сегодняшний день мы подаем завтра в суд, даже может сегодня, и несет ответственность парк культуры. У нас договор аренды не расторгнут, где полностью ответственность несет парк культуры.
Постає питання, хто взагалі дозволив будувати ті альтанки на березі Тетерева. За словами Олександра Йосиповича, у нього є відповідні документи, проекти і рішення виконкому. Юлія Чепюк, Євген Єсаулов для Житомир.інфо.